Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, нарешті вже доїхала до нас наша гостя Наталія Омельченко в студії Radio U A Chicago. Я рада вас бачити. Наталю, вітаю вас.
Вітаю.
А, я нагадаю, що Наталія є засновницею медичного центру YellowBlu MedSpa, і, відповідно, ми сьогодні будемо говорити про красу, про здоров'я шкіри і не тільки. Тому, Наталя, як вам погода? Як вам е, ця така зимова, морозна погода у Чикаго?
Ну, що вам сказати, погода, така погода класна для того, щоб трошки освіжитися, для тих, хто полюбляє <laughs> сніг.
Угу.
Але взагалі для шкіри це може бути трошки, звичайно, складна в плані температури, в плані взагалі впливу таких температур. Ми заходимо всередину сухе повітря, гаряче, виходимо на вулицю, сідаємо в авто.
Угу.
Тобто оці контрасти і перепади таких температур і вологості повітря, вони можуть впливати дуже негативно на стан шкіри.
Тому давайте поговоримо про це, що з цим можна робити. Тобто, чи потрібно якось змінювати свій догляд, наприклад, там, який був осінню чи влітку, на якийсь там, скажімо, зимовий, а, чи, можливо, потрібно якісь робити певні процедури. І взагалі, за чим зазвичай найчастіше звертаються до вас, до вас клієнти саме у зимову прохолодну пору року?
Зараз дуже, дуже гарне питання, до речі, Наталя. І е, хочу сказати, що зараз дуже популярне, одна з найпопулярніших процедур – це зволоження саме для шкіри, ін'єкційне зволоження, тобто біоревіталізація, мезотерапія. Дуже багато звертаються до нас дівчат, жінок, чоловіків також, і зволоження також або біостимуляція шкіри голови. Шкіра голови, волосся так само, як і шкіра обличчя, шкіра тіла, вона дуже-дуже негативно реагує на отакі зміни температур, на сухе повітря, тому дуже важливо підготуватися і саме в цей сезон продовжувати підтримувати добрий стан і стимулювати фолікули як шкіри, так особливо фолікули шкіри волосся, для того, щоб волосся не ставало таким ломким, сухим, не випадало, не заходило в таку латентну стадію росту, коли воно фактично спить, не проявляє себе.
Угу.
І тоді з'являються такі симптоми, як рідке волосся, випадіння. Тому дуже важливо саме зараз підтримувати свою шкіру, підтримувати волосся саме професійними доглядовими процедурами.
От ви сказали за волосся, а чи потрібно якось змінювати і домашній, наприклад, догляд? А, тобто, чи він якось взагалі впливає, чи це, якщо ми говоримо про скажімо, ну, підшкірний, напевно, догляд, не знаю, як це правильно назвати, то це потрібно тільки певні процедури робити.
Так. Е, ну, в нас є процедури, які е, більш поверхневі, е, ін'єкційні процедури для шкіри голови і також лазерна стимуляція, лазерні процедури. Це всі, чим вони відрізняються, глибиною проникнення. Але, звичайно, такі процедури можна робити і потрібно робити хоча б раз на місяць, два рази на місяць в професійному, скажімо, місці, таку як medical spa, медичний офіс. Але вдома найкраще працює, звичайно, коли вдома ми ще підтримуємо, ставимо маски, ставимо якісь серуми на шкіру голови. Дуже важливо використовувати серуми і маски, які є, скажімо, F D A approved, які є професійні, які є якісні, які мають там екзосоми в своєму складі, мають додаткові якісь елементи, такі вітаміни, які корисні, біотин, які корисні саме для цієї, для цього типу шкіри, для шкіри голови. Тому дуже важливо прийти, проконсультуватися з професіоналом, подивитися і вже тоді вдома продовжувати лікування, продовжувати, скажімо, підтримку своєму, своєму волоссю, шкірі голови, але вже не, ну, не витрачати, бо інколи, що я бачу, люди приходять, вони купляють щось на Амазоні, хтось порадив, і воно їм не підходить, забивається, забиваються пори голови, вони приходять, зажирена шкіра або, може, дуже великий так званий build-up утворюється, коли там вже просто на шкірі голови починає рости грибок, і від цього може випадати волосся.
Угу.
Тобто дуже важливо це все, ну, обговорити з спеціалістом.
Ну, варто зазначити, що самолікування, воно дійсно може нашкодити е, здоров'ю і, напевно, коли дійсно звертаються до спеціаліста клієнти чи пацієнти, е, тому, ну, ви маєте змогу дійсно це перевірити спеціальними апаратами, в якому стані є шкіра голови, і дійсно е, вибрати той догляд, який потрібно.
Угу.
А, Наталя, але це ми з вами поговорили про шкіру голови. А що на рахунок обличчя? Тому що ми виходимо на вулицю, якщо ми шкіру голови, наприклад, намагаємося ще якусь шапку одягнути, капюшон, і вона плюс-мінус захищена, тобто тіло, звісно, ми там в одязі, в куртках і тому подібне, так шкіра обличчя, вона от якраз на вулиці, вона якраз приймає на себе цей весь тиск холоду, вітрів і морозу.
Так.
Що можна робити для того, щоб не обморожувалася шкіра, не, не було цієї сухості і щоб підтримувати її зволоження?
Я вам скажу, що є такий момент, навіть от коли ми виходимо на мороз, звичайно, якщо довго стояти на морозі, можна обморозити від вітру, від сонця зимового також дуже багато є опіків, може викликати оце зимове сонце, особливо коли їдете на лижах кататися, може викликати ускладнення, таке загострення куперозу, мелазми, тобто різних, ну, екні також. Але ще треба вважати, от, наприклад, ну, хтось може подумати, ага, я не виходжу там на вулиці, довго не, не проводжу часу на вулиці, то мені, мене це не стосується. Ні, якщо ви всередині, в, в приміщенні або навіть в авто, от ви їдете в трафіку годину, на вас е, дме оце сухе гаряче повітря, особливо ті люди, які люблять, щоб було дуже так тепло в машині. Е, це є дуже погано для шкіри, шкіра пересушується, е, е, знищується цей захисний шар шкіри. Тому дуже важливо звернутися знову до спеціалістів. Зараз дуже популярно, дуже багато нових препаратів зайшло на американський ринок косметологічний, і дуже багато препаратів, які мають гарний зволожуючий ефект, тобто ми ін'єкційно вводимо ці препарати, вони зволожують шкіру, фактично ін'єкційний такий moisturizer, як крем, ну, я не буду називати це кремом, але це зволожуючий такий препарат, який фактично якийсь час знаходиться в шкірі і утримує вологу. І е, такі препарати зараз більш новіші, вони не тільки включають, якщо раніше це були, ну, найбільше це була е, спеціальна форму, формула гіалуронової кислоти, яка не мала, е, скажімо, е, яка була приближена до нашої гіалуронової кислоти настільки, що вона дуже швидко розсмоктувала шкіру. Зараз до цього добавлено ще багато пептидів, вітамінів, амінокислот, тобто екзосоми поверхнево можемо топічно застосовувати, тобто дуже багато препаратів, які саме можуть давати те, що потрібно шкірі в, ці, в цей сезон. Це зволоження, це особливо для тих, хто бачить багато пор, відкритих, розширених на обличчі. Зазвичай це признак того, що шкіра зневожена, не в змозі утримувати вологу. І дуже важливо звернутися до спеціаліста і, можливо, раз на два, на три тижні прийти, ввести цей препарат, проколоти або зробити е, мікронідлинг, або ті ж лазерні процедури зараз дуже добре робити, тому що нема, ми не є на сонці так багато. Тобто зараз просто ідеальний сезон. В Чикаго взагалі, я б сказала, до, мабуть, до квітня, до кінця квітня це сезон косметології, коли треба попрацювати над шкірою голови, шкірою обличчя і почати працювати над тілом. Бо, знаєте, кажуть, літнє тіло е, робиться, створюється взимку. <laughs> Тобто,
Тобто, тобто ми своє тіло, е, результат нашого літнього тіла, ми бачимо те, що той результат, який ми проробили зимою.
так, так, тобто, так.
Погоджуюсь, погоджуюся з вами. Наталю, добре, якщо ми говоримо з вами про шкіру обличчя, тобто якісь різні процедури, які внутрішньо працюють, тобто на внутрішнє зволоження, чи потрібно ще щось зміняти в догляді домашньому, тобто якісь крема змінювати, чи взагалі воно впливає?
Угу.
А якщо, наприклад, і зробили вже і цю процедуру, про яку ви говорили, можливо, тоді не варто домашній догляд змінювати, тобто, ну, вже і так буде працювати.
Обов'я-, ну, обов'язково треба, по-перше, е, треба звернути увагу, у нас є комп'ютерне сканування шкіри, тобто можна подивитися більш детально, предметно подивитися, що відбувається з шкірою, чи вона зажирна. Можливо, вона зажирна, тому що вона пробує компенсувати той режим, який ви використовуєте. Можливо, ви її пересушуєте, можливо, тобто треба подивитися конкретно на вашу шкіру, і дуже часто саме взимку треба перейти з тих кремів, які мають більш високу концентрацію водянистих елементів, на більш жирний, який буде захищати шкіру від впливу, негативного впливу е, е, низьких температур і сухого повітря. Тому, але треба подивитися, тому що саме гля-, ну, подивитися, оцінити шкіру, тому що е, люди, яких є тенденція до акне або висипань, е, тут треба обережно, тому що, наприклад, більш жирні такі маски, е, жирні креми, вони, звичайно, можуть викликати ускладнення і висипання е, шкіри.
Тому краще звертатися до спеціаліста і щоб правильно підібрати догляд.
Так.
Наталю, маю ще одне питання. Е, насправді, сама з, з такою проблемою стикаюся. Е, взимку страждають дуже губи, тобто і зволожуєш, і ніби все робиш, але вони все рівно, ти приходиш додому і ти розумієш, що ну десь, напевно, я пропустила той момент, що потрібно було ще раз додатково їх зволожити.
Угу.
Чи є якісь процедури окремо, наприклад, для губ, або як взагалі теж їх за ними доглядати саме в холодну зимову пору?
Для губ також дуже гарне запитання, дякую, Наталя. Для губ в нас є як ін'єкційні, так і не ін'єкційні процедури, які допомагають відновити шкіру губ, зволожити. Тобто є спеціальний додаток до процедури Hydrofacial, де ми маємо для губ спеціальний зволожуючий, там п'ятнадцять-двадцять хвилин додається до цієї, до цієї процедури і йде ексфоліація шкіри і глибоке зволоження. Це така більш поверхнева, вона, ефект не тримається ну, довго, там пару тижнів, тиждень, можливо, в кого як, але це, скажімо, для тих людей, які не люблять, не хочуть щось таке більш ін'єкційне, більш інвазивне.
Для тих, хто хоче більш довготривалий ефект, е, в нас є різна категорія гіалуронових філерів або гіалуронової кислоти. Й- е, Є гіалуронова кислота, яка не дає об'єму, просто дає зволоження, і є гіалуронова е, кислота, яка, наприклад, вони різні по плотності, і вони можуть, е, ну, наприклад, найбільш плотні, вони, м, е, коли ми їх ставимо, вони дає, дають об'єм, змінюють форму губ. Тобто, е, знову таки, від того, яка ваша задача, що ви намагаєтеся, якого результату ви хочете е, е, дійти, е, треба подивитися і вже вирішити, якщо ми просто робимо для зволоження, або ми хочемо зволоження і трішки додати об'єму, то е, всі оці категорії е, філерів гіалуронових, вони мають різну плотність, вони е, різну розтяжимість, скажімо так. Тобто, і зараз взагалі чим е, зараз відрізняється те, що ми робимо для губ, від того, що ми навіть робили три, чотири, п'ять років тому, е, на американський маркет зайшло з Європи, Швейцарії, е, Канади дуже багато гарних препаратів, які дають дуже гарний результат, малу міграцію, е, і ем, немає, скажімо так, delay до цих, е, як це сказати українською, е, відсрочених таких, знаєте, побічних е, дій, ефектів. Тобто, якщо раніше старіші філери, вони могли там через два-три роки людина могла відмічати якісь міграцію, утворення вузликів таких, то зараз ці новіші препарати, якими ми користуємося, вони дуже гарно сприймаються тканиною і вони не викликають таких побічних ефектів.
Чи правильно я розумію, якщо е, зробити цю процедуру саме на зволоження, то якщо, наприклад, е, е, дівчина, ну, забуде скористатися, наприклад, гігієнічною помадою, чи зволожувальним, там, чи кремом, чи теж е, зволожувальною помадою, нічого страшного в тому не буде, тобто губи не посохнуть одразу, як це буває без, без такого зволоження?
Угу. Так. Так, звичайно, да.
Угу.
Працює це як, ну, фактично, як така, як губка, тобто вона про, ця гіалуронова кислота, вона дуже м'яка і вона утримує вологу.
Угу.
І завдяки цьому, і навіть є препарати, які вже насичені вологою, і фактично, коли ми їх вводимо, вони просто утримують собі, зволожують, постійно йде зволоження шкіри губ.
Угу.
Дуже рекомендую.
Друзі, ну а я вам рекомендую звертатися до Наталії Омельченко, а також до медичного центру YellowBlu MedSpa, тому якщо вас щось турбує, якщо ви знаєте, що у вас є якась певна проблема, а, власне, Наталія і безпосередньо медичний центр YellowBlu MedSpa допоможуть вам її вирішити. Тому, Наталя, на завершення нашої розмови я вас попрошу нагадати локацію, з якою ви знаходитеся, і, можливо, номер телефону, з яким можна зв'язатися для запису на консультацію.
Так, наш телефон вісім чотири сім вісім один вісім один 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 один. І ми є у Вілінгу, це один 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 West Dundee Road, Ем, е, Unit North, <laughs> тобто е, та, побачити прямо вход, та, вхід прямо з дороги.
Вивіску, друзі, побачите з дороги, я вам то гарантую.
А, побачимось. Всім веселих свят.
Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa, була в нашій студії. Друзі, не перемикайтеся, ми до вас повернемося буквально за декілька хвилин і почуєте вже наших наступних гостей.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.